Прокидайтеся від сну, зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає. Пташки радісно співають, перші квіти розквітають. Доброго весняного ранку, хлопчики і дівчата. Пропоную вам послухати казку Наталі Полісько «Весняне диво ведмежати». Одного разу, коли весна тільки постукала у двері лісу, маленьке ведмежа прокинулося після довгої зимової сплячки. Воно повільно вилізло зі своєї теплої барлоги, потягнулося і вдихнуло свіже весняне повітря.
Що це за запах такий солодкий?
Здивувалася ведмежа. Воно зробило кілька кроків і побачило щось дивовижне. Прямо перед ним на галявині розквітли перші проліски, маленькі ніжні квіточки, які нахиляли свої білі голівки до землі.
Ой, які гарні! А що це таке?
Запитало ведмежа у старого дуба, який стояв поруч. Це проліски, перші вісники весни. Вони кажуть нам, що зима скінчилася і час радіти теплу і сонечку, пояснив дуб. Ведмежа нахилилася до квіточок і вдихнула їхній аромат.
А вони такі крихітні, але так тішать.
Сказала ведмежа і широко усміхнулася. Продовжуючи свою прогулянку, ведмежа натрапила на яскраву жовту кульбабу. Ого, а ця квітка така сонячна, вигукнуло ведмежа. Це кульбаба, вона теж приносить радість і світло у наш ліс. Долетів голос вітерця. Ведмежа захоплено дивилася навколо. Йому зустрічалися різнокольорові первоцвіти, веселий струмочок, що дзюркотів після танення снігу, і навіть пташка, яка співала свою весняну пісню.
Як це дивовижно!
Раділа ведмежа.
Раніше я й не помічала таких простих речей.
І раптом воно зрозуміло, щастя зовсім поряд. Його можна знайти у всьому, у квітці, яка пробилася крізь сніг, у теплих променях сонечка, у співі птахів. Відтоді ведмежа вирішило кожного дня знаходити щось нове, що робить його щасливим. І знаєте що? Воно завжди знаходило. Так і ми можемо радіти навіть найменшим речам у житті, як ведмежа раділа весняним дивам.
Forever love you through the darkest night. Forever love you through the darkest night.
Малята, ось ми і послухали казку. Про кого казка була? Про маленьке ведмежатко. А як казка називалась, пам'ятаєте? Казка називалась "Весняне диво ведмежати". Молодці мої розумнички, уважні були. До побачення, діти, до нових зустрічей!